Hello, boys and girls. I am glad to see you online. Let's start our lesson. Today we continue to speak about the parts of the body. Okay, open your book on page 67. У нас із вами тут є смайлик. Да, це смайлики з навушниками, тобто тут буде пісенька, де ви зможете слухати. Head and shoulders, knees and toes, да, тобто тут необхідно буде робити певні рухи. Далі, четверта вправа. Choose the words and copy the sentences. Вибери слово і перепиши речення. I've got one head, hand. Тобто тут треба обрати правильний варіант. У мене є одна голова або рука. I've got two toes, legs. Я маю пальці ніг або дві ноги. I've got 10 fingers, ears. Тобто тут обираються варіанти. I've got big, small teeth. I've got a long, short neck. I've got no tail, nose. Тобто також, да? Далі, шосте завдання. Ask and answer in pairs. Прочитай у парах та запитай. How many? How many – як багато, яка кількість. How many, наприклад, how many fingers have you got? Як багато пальців в тебе є? І відповідь I've got, наприклад, 10 fingers, 10 пальців. Наступне завдання у нас із вами по друкованому зошитку. Це сторіночка 56, вправа 1. У вас в рамочках є слова, які необхідно знайти ось в такому кросворді. Наприклад, перше слово arm, да, ось ставите галочку і так далі. Треба віднайти всі слова. У другому make sentences, склади речення. Тут необхідно перемішати слова таким чином, щоб утворилося речення. У нас зразок є у вправі четвертій, сторіночка 67. Да? А на першому місці у нас буде I've, потім got, one neck. І так далі всі інші речення. Так, ну що, ми сьогодні з вами чудово попрацювали. Всі завдання ви побачите в класрумі і відео до них. Дякую. Thank you for the lesson. Bye-bye.